Прийшов на держслужбу з купою боргів та мізерною зарплатою, а тепер міністр з успішною дружиною-дизайнеркою та тещею-пенсіонеркою, яка купила квартиру у Києві за 650 тисяч доларів.
Цей житловий комплекс знаходиться у середмісті столиці біля Голосіївського парку. Саме тут вже рік живе міністр Віталій Коваль.
З офіційних реєстрів ми дізналися, що це помешкання розміром 170 квадратних метрів теща Коваля Галина Баранюк купила влітку 2021 року. Нагадаю, що квартира, яку ми виявили, могла коштувати 17,7 мільйонів гривень. А ще ж треба було зробити ремонт у цій великій і гарній квартирі. Звідки у Галини Баранюк такі гроші?
У мене є питання щодо вашої квартири у Києві.
З якого приводу ви мене це питаєте?
Ваш зять міністр, він задекларував квартиру і згадав ваше прізвище.
Ну і що? Ну і що? Ну і задекларував.
Ну, ви за свої кошти купили цю квартиру, чи звідки ви взяли гроші?
Без питань.